Манафорт, який зліпив Януковича.
Манафорт протягом десяти років обслуговував Януковича, знаєте, як такий політтехнолог за викликом.
Працював з диктаторами та нинішнім американським президентом Дональдом Трампом.
At the end of this convention, people will say what about Donald Trump?
That he's ready to be president of the United States.
Політтехнолог, який відсидів тюремний термін за шахрайство, таємну співпрацю з партією регіонів та російськими олігархами.
Hey, traitor! Here's your flag! Russian flag! Traitor!
Знову повертається в інформаційний простір. Ба більше, пропонує свої послуги колишньому головкому, а нині послу України у Великій Британії Валерію Залужному. Принаймні про таке пишуть поважні західні ЗМІ. Отже, що це за Пол Манафорт і що йому знову потрібно в Україні? Дивіться у випуску. Авансом ставте вподобайку, бо буде цікаво. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Екс-радник Віктора Януковича, екс-очільник передвиборчого штабу Дональда Трампа, екс-політтехнолог американських президентів та світових диктаторів. Пол Манафорт. Хто ж він насправді такий? Пол Манафорт народився у містечку Нью-Брітані, штат Коннектикут. Його батьки походили з італійських мігрантів, які свого часу перебралися до США. Манафорт закінчив університет у Джорджтауні, отримав ступінь бакалавра за фахом бізнес та адміністрація. Згодом став доктором права. Свою кар'єру Манафорт почав в адвокатських фірмах у Вашингтоні. В сімдесятих він вперше засвітився в політичних колах. Працював у передвиборчому штабі кандидата Форда. Під час наступних президентських виборів Манафорт був у команді Рональда Рейгана. Після перемоги останнього Манафорт отримав роботу в канцелярії президента в Білому домі. В подальшому Манафорт був у команді радників під час президентської кампанії Джорджа Буша-старшого, Джорджа Буша-молодшого та Джона Маккейна. А в дві тисячі шістнадцятому, як відомо, Пол Манафорт примкнув до штабу Дональда Трампа.
At the end of this convention, people will say what about Donald Trump?
That he's ready to be president of the United States.
Але є кілька періодів у його житті, про які він, як кажуть американські журналісти, не любить згадувати. Наприклад, співпрацю з африканськими диктаторами та роботу на колишнього українського президента-втікача Януковича. Манафорт лобіював інтереси лідера Сомалі Сіара Барре та президента Конго Мобуту Сесе Секо. Фірма політтехнолога також займалася відбілюванням репутації уряду Домініканської республіки, Екваторіальної Гвінеї, Кенії, а також Нігерії. Що ж він робив в Україні? У дві тисячі п'ятому році Манафорта запросили до України. За інформацією слідства, за свою роботу він отримав мільйони доларів із так званої «чорної каси» партії регіонів.
Манафорт Протягом десяти років обслуговував Януковича, знаєте, як такий політтехнолог за викликом, він робив все, що завгодно для нього. Починаючи з кампанії дві тисячі четвертого року, Манафорт був так чи інакше присутній в Януковича. В деяких кампаніях він був ключовим стратегом.
Американець достатньо глибоко занурився в політику тодішньої України і зміг не просто відновити репутацію Януковича після поразки на виборах дві тисячі четвертого, а й зробити з нього майбутнього президента. У Києві офіс Манафорта розташовувався в новозведеному готелі «Хаят» в середмісті столиці. В кожному українському міністерстві Манафорт мав своїх людей. Із самим Януковичем політтехнолог нібито був дуже близьким, грав у теніс та навіть ходив на пару до лазні. Що ж радив Януковичу Манафорт? По-перше, використовувати регіональні та етнічні особливості, спекулювати на темі безправ'я мешканців Східної України, які відчували себе покинутими після Помаранчевої революції.
Була піднята штучна тема мови, наприклад, саме Манафорт її привніс в українську, в українську політику. Саме Манафорт намагався колоти суспільство там на протистоянні Схід-Захід. І, власне кажучи, боротьба за центральну Україну, яка була головним тоді ресурсом для перемоги Януковича десятого року, вона відбувалася завдяки оцим матрицям Дональда, вибачте, Пола Манафорта.
По-друге, політтехнолог наполягав, щоб Янукович розігрував так звану антисемітську карту. Він мав висловлюватися на підтримку євреїв, Ізраїлю і засуджувати політику націоналістів, зокрема партії «Свобода». Всі праві висловлювання мали трактуватися як ворожа для євреїв риторика. Окремі рекомендації були щодо роботи зі США. Під час переговорів з представниками Білого дому треба було звертати увагу на геополітичний фактор – тиск з боку Росії, ядерну та енергетичну безпеку. Манафорт пропонував шукати підходи до української діаспори в США, яка була налаштована категорично проти Януковича. В якості посла від України в Штатах розглядали кандидатуру регіоналки Ганни Герман. Вона мала нейтралізувати настрої в діаспорі, знайти спільну мову з виборцями та об'єднати навколо себе електорат. На той час, на думку Манафорта, Герман чудово проявила себе на традиційних молитовних сніданках, тож мала гарні шанси в амбасаді. Плюс фактор гендеру. Жіноча постать мала пом'якшити брутальний образ тодішньої української влади. Втім, Герман таку посаду так і не отримала. Думав Манафорт і про ще одну українську жінку та політикиню – Юлію Тимошенко. Її ув'язнення негативно впливало на репутацію офіційного Києва. Тож політтехнолог неодноразово радив Януковичу зупинити переслідування леді Ю. На європейському фронті Манафорт залучив низку європейських політиків, які мали виступати на підтримку України як у Брюсселі, так і у Вашингтоні. Це мало відбілити імідж української влади. У доповідній записці від лютого дві тисячі тринадцятого року політтехнолог вихвалявся, що саме ця робота приносить свої позитивні результати.
Примітно, що Манафорт консультував регіоналів навіть після втечі Януковича. Він розробляв так званий план ребрендингу партії регіонів у дві тисячі чотирнадцятому році. Згідно з ним, жителі Сходу України не вірять у легітимність уряду Яценюка і Порошенка, а вибори до Верховної Ради мають змусити їх повірити в те, що у них є голоси в українському парламенті. І тоді на арені опиняється опозиційний блок, як альтернатива тодішній владі та сильна опозиція. Ба більше, послуги Манафорта регіонал Льовочкін намагався продати нинішньому меру Києва Віталію Кличку. Проте політик відмовився від такої одіозної кандидатури у своєму пулі. Всі подробиці стали відомі широкому загалу після арешту Пола Манафорта. В Україні справу політтехнолога детально висвітлювало видання «Українська правда». тридцять першого травня дві тисячі шістнадцятого команда «Укрправди» опублікувала матеріал про чорну бухгалтерію партії регіонів. Так от, на політичні потреби клану Януковича пішло понад шістдесят шість мільйонів доларів. У матеріалах чорної бухгалтерії партії регіонів фігурувало і прізвище Пола Манафорта. Йому нібито з цієї суми перепало сімнадцять мільйонів доларів. У жовтні дві тисячі сімнадцятого року в Штатах проти Манафорта почали розслідування. Причина – лобіювання інтересів Віктора Януковича без реєстрації статусу іноземного агента в США. Плюс фінансові злочини, ухилення від сплати податків, неправдиві свідчення про стан рахунків в іноземних банках та відмивання коштів через офшори. Появу в суді політтехнолога та його адвокатів супроводжували поодинокі мітинги, під час яких йому вслід то кидали російський триколор, то кричали «Blood money» – криваві гроші.
Hey, traitor! Here's your flag! Russian flag! Traitor! Traitor!
Why are you pleading guilty?
Blood money!
Why are you pleading guilty?
Blood money!
Why are you pleading guilty?
Blood money!
У серпні дві тисячі вісімнадцятого року Пола Манафорта визнали винним за вісьмома пунктами звинувачень у фінансовому шахрайстві. Звинувачення пов'язані з роботою політтехнолога на прокремлівських політиків і олігархів в Україні, зокрема з тим, що він не зареєструвався як іноземний агент, співпрацюючи з партією регіонів і Януковичем. Пізніше Манафорту винесли другий вирок у справі про змову проти США і спробу перешкоджання правосуддю. Ключовим доказом прокурора став зв'язок політтехнолога з російським олігархом Олегом Дерипаскою. Від нього Манафорт, на той час керівник передвиборчої кампанії Трампа, отримав кредит у десять мільйонів доларів. Сума та кредитор Дерипаска були в податкових деклараціях Манафорта. Таким чином, прокурор довів у суді втручання Росії у вибори в Сполучених Штатах, звісно, за сприяння Манафорта.
Нагадаю, сам путінський олігарх Олег Дерипаска з дві тисячі вісімнадцятого року перебуває під санкціями США, а з двадцять другого – під санкційними обмеженнями країн Євросоюзу. Ще одна сумнівна особа, пов'язана із одіозним політтехнологом, такий собі Костянтин Килимник. Він у ході судового процесу робив спроби тиснути на свідків. За інформацією прокурора, Килимник та Манафорт неодноразово виходили на двох людей і вмовляли їх змінити покази. У судових матеріалах Килимник фігурує як особа А в житті Манафорта. Він з'явився з часів роботи в київському офісі, тобто з дві тисячі п'ятого року. Килимник має подвійне громадянство Росії та України. Після обрання Януковича президентом він продовжував роботу на адміністрацію. Килимник – один із авторів плану так званого повернення Януковича після втечі. За свою працю він отримував непогану винагороду. За інформацією, що міститься в судових документах, тільки від Манафорта Килимник отримав п'ятсот тисяч доларів. За інформацією в ЗМІ, останній був тісно пов'язаний із російськими ГРУшниками і мав освіту військового перекладача. У судових матеріалах значиться, що Манафорт та Килимник підтримували зв'язки до дві тисячі сімнадцятого року. Нині прізвище Килимника у списку із тридцяти двох людей, на яких накладено санкції США через втручання в американські вибори. Інформацію, отриману зі штабу Трампа, він передавав Москві. Крім того, за даними Мінфіну США, він же просував тези, що це Україна нібито, а не Росія, втручається у виборчий процес. Щодо Манафорта, то він у підсумку на суді визнав свою провину і пішов на співпрацю зі слідством. Увесь судовий процес Пола Манафорта американські медіа називали як екса Трампа. Сам Дональд говорив доволі банальні фрази на кшталт «Я почуваюсь погано, дуже прикро й сумно те, що відбувається з Манафортом».
Я маю вам сказати, що Пол Манафорт гарна людина. Він був з Рональдом Рейганом, він був з багатьма людьми протягом багатьох років, і я почуваюсь дуже сумно через те. Це не стосується мене, але я почуваюсь дуже засмученим через те, що сталося.
В цілому політтехнолог мав відбути сім із половиною років ув'язнення. У травні дві тисячі двадцятого року його звільнили з в'язниці через епідемію коронавірусу. Частину терміну, що залишився, він мав провести під домашнім арештом. Але двадцять четвертого грудня того ж року особисто Трамп помилував Манафорта. І от нині прізвище Манафорта знову з'явилося на шпальтах. Видання The Guardian оприлюднило статтю про колишнього головкома Валерія Залужного. Тема «Чи претендує він на пост наступного президента України?».
В матеріалі йдеться про те, що колишнього головкома, а нині посла України у Великій Британії, відвідує чимало політиків та дипломатів. І от, за інформацією видання, до амбасади в Лондоні навідувався і скандальний політтехнолог Пол Манафорт, нібито щоб промацати ґрунт, з'ясувати, чи збирається Валерій Залужний долучатися до виборчої кампанії, чи потребує його послуг і таке інше. За інформацією журналістів The Guardian, український посол таку пропозицію відхилив. Автори статті також наголошують, що Валерій Залужний публічно не висловлювався про свої політичні амбіції чи наміри. Однак це вже не перша стаття, яка роздмухує це полум'я. Вочевидь, це теж чиясь політична стратегія – пропонувати електорату ймовірного кандидата, а потім аналізувати фідбек аудиторії. Сам Пол Манафорт, попри звинувачення та тюремні терміни, примудрився повернутися на екрани як експерт. Він вмикається в прямі етери телеканалів, прихильних до Трампа, і коментує все, що стосується переговорного процесу та війни Росії проти України. Стверджує, що Трамп робить реальні кроки в напрямку переговорів і, на відміну від європейців, Дональд Трамп єдиний, хто має план дій.
If you ask the Europeans, what's your solution for peace?
Якщо ви запитаєте європейців, яке рішення вони готові ухвалити задля настання миру, то в них його немає. Минулого тижня, коли Зеленський прилетів до Вашингтона, це перший крок переговорів, він не мав із чим їхати. Президент Трамп зустрічався з президентом Макроном раніше. Трамп єдиний, хто має план, хто має стратегію.
Так, і на моменті саміту на Алясці залізобетонна стратегія Трампа зазнала краху, бо переговорний процес вчергове опинився в глухому куті. А як вам політтехнолог Пол Манафорт? Що думаєте про його злочинну діяльність? І чому, на вашу думку, він у свої сімдесят шість років знову шукає роботу? І не в себе вдома, а ближче до України? На цьому у мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Також нагадую, що ви можете стати спонсором нашого каналу і бачити ще більше якісного контенту. Будьте з нами, все буде Україна!